У Бориспільському ветеранському центрі відбулася презентація одного з провідних автомобільних імпортерів та дилерів в Україні.
My name is Eric Berning and I'm the CEO of АВТ Bavaria since 2018.
Учасники заходу мали можливість дізнатися більше про діяльність компанії, її цінності та соціальні ініціативи. Також було представлено актуальну інформацію про відкриті вакансії та можливості працевлаштування.
Приїхала в ветеранський центр в Борисполі, тому що ми розуміємо, наскільки важливо залучати наших ветеранів до роботи, до соціального життя, що на сьогодні ветеранів стає все більше і більше, і ми, як компанія, яка має цінності, розуміємо, що це для нас важливо. На сьогодні в нас відкриті вакансії як в сервісі, так і офісні. Вакансії в IT-департаменті, це координатор проєктів, вакансія механіків, авто, мотомеханіків, рихтувальників та малярів. Якщо немає досвіду, є можливість навчання з нуля. Навчання для співробітників, які не мають досвіду, оплачуємо. Воно становить 20 тисяч гривень до врахування податків.
Для ветеранів ми спростили форму подачі заявки. Ви можете в внутрішньому телеграм-каналі перейти по посиланню, і вам допоможуть заповнити заявку. Також із бенефітів в нас є харчування. Ми на всіх локаціях годуємо наших співробітників. Ліміт на навчання в кожного співробітника в нас є після випробувального терміну англійська мова безкоштовна в робочий час для всіх співробітників повністю.